Господь Бог є вічним. Для нас, людей, все починається і завершується. Ми привикли жити у категоріях початка, середини і завершення. Так само буває і будь-яка людська цивілізація древності, хай то асирійська, персидська, римська, мала свій початок, розквіт і занепад. Так само і життя людини має початок, золоту середину, старість, смерть. День починається, день закінчується, рік почався, рік закінчився. У Бога не так. Він поза просторочасовими категоріями. Він вне цього всього. Він існує у вічності. Бог завжди існував. Його ніхто ніколи не створював. Він завжди є. Він так і коли з'явився Мойсею при неопалімій купіні, він і сказав: «Я єсмь сущий», що перекладається «Я є той, який я є», тобто я існуючий, я присутній і існуючий. Вічність Божа така, що не маючи початку свого існування, а завжди існуючи, він існує зараз і буде існувати завжди. У Бога немає ні старіння, ні молодіння, ніякої зміни. Він вічний, як каже апостол Павло, єдиний, хто має безсмертя. І всіляка людина, яка сподівається на Господа, вона теж буде мати вічне життя. Господь наш Ісус Христос, передвічний Бог, який прийшов на землю в подобі людини, він так і сказав, що по правді, по правді кажу, всякий, хто вірує в мене, той матиме життя вічне.